Це відео у нас буде присвячено використанню пасивного зумера. Він так само, як і активний зумер, має плюс та мінус. Тому під час з'єднання, коли ми збираємо схему, яку ми зараз бачимо на екрані, необхідно це врахувати. Зверніть увагу, дуже уважно підключіть до того, які у нас піни підключаються до монтажної плати. Тому що зумер має таку форму, що не зовсім зручно бачити, в який саме отвір у нас підходять наші контакти. Отже, переходимо до коду. Аналогічно, як і в попередньому відео, ми ініціалізуємо наш пін зумера. Крім того, налаштовуємо його на вихід, на pin mode, buzzer, output. Переходимо до внутрішньої, до функції loop. Тут у нас у зв'язку з тим, що необхідно, тут він у нас наш пасивний зумер, йому необхідно говорити, якою частотою він повинен, на якій частоті повинен видавати звук. Отже, нам необхідно тут написати певний код, який буде трошки відрізнятись від попереднього. Отже, вводимо змінну I типу byte, яку ми будемо використовувати в циклі. Отже, поїхали. У нас буде, пишемо для і від нуля, і поки і у нас менше, ніж вісімдесят, робимо і плюс плюс. Тіло циклу у нас буде наступним. Включаємо Digital Write, наш базер. Включаємо, використовуємо high. Далі робимо паузу на одну мілісекунду і вимикаємо. Low. Знову пауза на одну мілісекунду. Закриваємо цикл. І тепер знову цикл, але на іншій частоті, для того, щоб ми його чули. Отже, for i від нуля, поки наше і менше ста, робимо і плюс плюс, тобто збільшення на одиницю. Відкриваємо тіло циклу. В принципі, робимо все так само, як і в попередньому. Тільки паузу робимо дві мілісекунди.
І звертаємо увагу, так, закриваємо тіло циклу. Ну що, все перевіряємо на помилки. Так, все у нас чудово. Підключаємо Arduino і завантажуємо. Можемо почути наш результат.